Увага, учасників! Ми біжимо два кола по 5 кілометрів. Ви біжите цілий час прямо, потім поворот направо, ви не переживайте за напрямком руху, будуть вас вести судді по дистанції на велосипедах.
Звичайно, якби було сухо, було б краще, але взагалі я от особисто я люблю бігати в дощ. Мені легше бігти в дощ, в мене, очевидно, такі особливості організму. Я тренування залюбки в дощ проводжу. Тому для мене це, ну, я б навіть більше сказав, плюс чим мінус.
Беруть участь в змаганнях як професіонали, так і усі охочі. Є дуже сильні атлети, є Сергій Лебідь, дев'ятиразовий чемпіон Європи. Ну і, звичайно, приємно, що всі любителі можуть взяти участь разом з такими великими грандами на цих змаганнях.
Ти трошки там себе тут виступати.
Зараз появиться, зараз за хвилину.
Я ж як бігаю, то кожен день, то не менше 10, а завжди яка 10 і більше.
Отримує українські змагання "Львівська десятка".
Я аматорів тільки на фініші бачу, максимум перші 100 метрів, якщо хтось там стартує, потім їх не видно, потім я не звертаю уваги.